Друзі, з двадцять третього червня в Україні запрацює Єдиний реєстр зброї – Є Р З. Всі хвилюються, що зміниться для власників зброї, що зміниться конкретно для вас. Ми зібрали найпопулярніші питання, щоб розповісти вам, як оформити дозвіл на придбання зброї або перереєструвати її з появою Є Р З. По-перше, більше не буде всім звичної зеленки. Дозволи будуть в електронному вигляді. Паперових дозволів не буде, будуть формуватися витяги з Є Р З. Також у вас з'являться нові шляхи для подачі документів для отримання дозволу. Один із них – це подача документів через магазин. Компанія IBIS підготувалася, і в кожному магазині вас буде зустрічати реєстратор, який допоможе подати документи. Ми поспілкувалися з Оленою, яка буде зустрічати вас в магазині на Почайні, і вона розповіла, як буде відбуватися цей процес.
Потрібен документ, що посвідчує особу, паспорт, закордонний паспорт або посвідка на постійне проживання, медична довідка, страховка, довідка про вивчення матеріальної частини зброї, яку можна отримати на Гетьмана двадцять сім в тирі Ібісу, фотокартка три з половиною на чотири з половиною, яку також ми можемо одразу зняти в магазині. Також потрібен ідентифікаційний код і платіжний документ, тобто квитанція про оплату адміністративних послуг. Довідка на придбання нічим не відрізняється для клієнта, а на зберігання і носіння відрізняється тим, що також необхідна довідка про огляд технічного стану і відстріл нарізної зброї. Для придбання травматичної зброї також необхіден документ, який підтверджує правову основу для придбання пристроїв. Це може бути, наприклад, довідка з місця роботи. Так, звичайно, ми можемо допомогти просто з отриманням дозволу. Це майже ідентична процедура. Подається, знову ж таки, пакет документів, які реєструються в єдиному реєстрі і дублюються в паперовому вигляді і надсилаються в дозвільну службу. Це буде електронний дозвіл. Людина зможе через єдине вікно зайти до себе в кабінет і зробити витяг дозволу. Його можна буде також зісканувати з ку ар-коду. І саме цей ку ар-код клієнт буде показувати в магазині.
Клієнт також може самостійно оформити заявку на дозвіл в єдиному вікні, але після цього йому необхідно буде зібрати паперовий пакет документів і надіслати в дозвільну службу, а також потім з'явитися в зазначену дату та час теж в дозвільній службі. Орієнтовно це тисяча п'ятсот гривень.
Обіцяють, що з часом документи з'являться і в Дії. Що ж, вітаю вас з першим кроком до цифровізації дозволів на зброю. Як це все буде працювати і чи спроститься життя власників зброї, ми побачимо вже найближчим часом. Якщо у вас є ще питання, пишіть їх в коментарях. Також, якщо ви вже встигнете скористатися цією послугою, опишіть результат в коментарях.